На вході до театру ляльок діток та їхніх батьків зустрічають казкові персонажі різних вистав. Сьогодні у День лялькаря тут проводять лялькове дійство «Святкове королівство», розповідає актриса Іванна Ясінська.
Це мама баранчика з вистави "Пригоди баранця". Дуже класно, дуже позитивно, вони дуже раді, вони дуже цікаво спілкуються з ними. Вони думають, що це дійсно живі, живі тварини.
Опісля лялькового дійства актори показали благодійну виставу «Божевільний день» або «Пригоди в Торбокраї». Заступниця директора театру Тетяна Стефінів каже, на показ цієї постановки запросила дітей-учасників російсько-української війни, вимушених переселенців, дітей-сиріт та діток з інвалідністю.
Сьогодні відзначення День лялькаря міжнародний, і взагалі в звичному житті ми його дуже гучно святкували. Приймали вітання, тобто подарунки, і це було дуже гучно, святково, весело. Сьогодні ми відзначаємо цей день і даруємо. Сьогодні ми не приймаємо подарунки, а даруємо. Даруємо сьогодні дійство, яке було перед виставою, і перегляд вистави для дітей пільгових категорій, різних пільгових категорій.
Виставу грають за твором двадцятирічного автора з Харкова Микити Лукаша, а режисером є Ігор Прокоп'як, який зараз служить у Збройних силах України, розповідає актриса театру Марина Гайдайчук.
Сьогодні я виконуватиму роль Мішковинки, це головна героїня. Протягом всієї вистави з нею відбуваються різні пригоди. Проте найголовніший меседж – це допомагати друзям, ніколи не залишати нікого в біді, намагатися бути світлою і доброю людиною до всіх.
Загалом у цій виставі є п'ять персонажів, каже Марина Гайдайчук.
Є тато Мішковинки, Торбань його звати, він пілот. Є подруга Фона Смарт, це чехол для телефона. Так, є Соловейко, його звати Моцарт, і Сальєрі, Крук. Вистава є дуже повчальною, тому що протягом вистави ми згадуємо деяких відомих людей, там, наприклад, такі як Ньютон, Стів Джобс, Моцарт, Сальєрі, і про них протягом вистави йдуть маленькі проекції, які розказують про цю людину.
Подивитися виставу прийшла Світлана Пєнязєва разом зі своєю онукою. Розповідає, що вивозила дітей з-під обстрілів з тимчасово окупованої Нової Каховки, що на Херсонщині. Жінка каже, вистави у театрі допомагають бодай на трохи забути жахливі події війни.
Нам тут дуже подобається, да? Ми на другому. Вона один раз приходила з татом, ну тато у нас вже в Зе Се У служить, то тепер бабуся водить. Діткам тут подобається, скажи, подобається тобі? Так. Да.
Ілона Шевченко, Роман Кочержук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.